Доброго дня усім! Зараз ми проведемо детальний відеоогляд нового шкіряного крісла нашого виробництва моделі джі кей Bestseller дві тисячі двадцять три. Почнемо з хрестовини. Хрестовина металева, п'ять коліщаток. На металевій хрестовині містяться накладки, виконані вручну з натуральної деревини вільха. Класний світлий колір лакований. Найякісніший механізм мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників і витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. З правої сторони е, е, функція регулювання висоти крісла. Для того потрібно привстати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Щоб воно опустилося, потрібно сісти на крісло, підняти лапку вгору, і крісло під вашим, під вашою вагою, під навантаженням опускається донизу. Посередині міститься регулятор жорсткості гойдання, крутиться ця болванка вліво-вправо, в залежності від ваги користувача. І з лівої сторони сам механізм мультиблок. Донизу ми фіксуємо крісло в певній позиції. Догори ви маєте можливість відкинутись на кріслі, використовувати функцію вільного гойдання та вибрати кут нахилу крісла в одній з п'яти позицій і донизу знову ж таки зафіксувати її. Е, усі дерев'яні накладки на е, кріслі, тобто на спинці, на підлокітничках, на сидіннячку і на хрестовині виконані з натуральної деревини вільха ручної роботи. Світлий колір лакований. Ось так розкішно крісло виглядає. Перед спинки. Це у нас є клаптик шкіри, з якої виконане крісло. За потреби вам його надамо. Сидіннячко. Ось підлокітнички так красиво виглядають. Поєднання натуральної шкіри та деревини. Вигляд крісла, права сторона. Крісло обладнане високою, доволі зручною спинкою. Є підтримочка поясниці, є вигин під спину і підголівничок. Спинка висока, зручна, підійде навіть високим людям.
Ліва сторона крісла аналогічно. Так, крісло виконане з натуральної шкіри, але нижче цього шва, нижче цієї бірочки, це є кусочок якісний шкірозамінник. Якщо вас цікавить дана модель крісла, зелена шкіра, біла вільха, замовляйте.